Вітаю вас! Сосиски. Їх люблять майже усі. Вони незамінні, коли ніколи готувати вечерю або сніданок. Із сосисок у сучасній кулінарії готують найрізноманітніші страви, зокрема і святкові. От тільки зайшовши до супермаркету, буває, голова йде обертом від багатства маленьких ковбасок на прилавку. Тож, як вибрати якісні, а головне корисні для здоров'я, та з чого взагалі роблять сосиски? На ці питання відповідатимуть фахівці, викладачі Полтавського технікуму харчових технологій Національного університету харчових технологій.
Якщо ви схотіли купити і сосиски, вам потрібно в першу чергу звернути увагу на інформацію, яка знаходиться на упаковці. До складу якісних сосисок повинні входити свинина, яловичина, вода, білок, яйця або яєчний порошок, молоко або вершки. Також містяться спеції. До спецій входить сіль, чорний мелений перець, мускатний горіх. Згідно державного стандарту також можуть використовуватися Е250, це нітрит натрію, який необхідний для створення продукту рожевого кольору. Якщо колір продукту буде мати різні червоні відтінки, це свідчить про те, що виробник перестарався з барвниками. Чиста гладка поверхня сосисок свідчить про те, що вони якісні і вони повинні бути без жирових потьоків. Не допускається зморшкуватість. Якщо будуть зморшки, це свідчить про те, що цей продукт тривалий час зберігався на прилавках магазину. Якщо при легкому натисканні на продукт, він повинен легко відновлювати свою форму, і консистенція і структура повинна бути сосисок пружна. Легке розламування сосисок свідчить про те, що у фарш додана велика кількість крохмалу. Термін зберігання сосисок залежить від того, в якій оболонці вони знаходяться. Сосиски можуть бути у натуральній або в штучній оболонці. Для штучної оболонки можуть використовуватися полімерні плівки або поліамідна непрозорна плівка. Якщо сосиски містяться в натуральній оболонці, їх термін зберігання 72 години. У поліетиленовій плівці вони можуть зберігатися протягом 2-3 діб. Якщо у поліамідній непрозорій плівці сосиски можуть зберігатися, не втрачаючи своїх смакових властивостей, 8-10 діб. Температура зберігання сосисок від 4 до 8 градусів Цельсія.
Якщо ж сосиски заморозити, вони можуть зберігатися в морозильній камері протягом 60 діб. Також продовжує термін зберігання сосисок, це вакуумна упаковка, але вона виключає контакт з повітрям і не порушується мікрофлора сосисок. Це продовжує термін зберігання, але ж вони теж не можуть бути обмежений цей термін зберігання і можуть зберігатися до 3 тижнів при температурі не вище 6 градусів Цельсія.
Що ж, друзі, сподіваємося, тепер ви купуватимете тільки якісні сосиски. Окремо дякуємо технікуму харчових технологій за допомогу у зйомках. Наступна ж зустріч теж буде присвячена продукту, який ми дуже часто вживаємо. Тож бережіть себе і вживайте лише якісну та корисну їжу.